Третина нових позашляховиків BMW виготовлена з перероблених матеріалів. Екологічний позашляховик BMW 9.3 – реальний крок до сталого майбутнього або маркетинговий хід. Автомобільна промисловість стоїть на порозі серйозних змін. Тренд на електрифікацію вже не обговорюється, а стає реальністю, і разом з ним зростає усвідомлення необхідності екологічності не тільки в плані викидів, але й в процесі виробництва автомобілів. Нещодавно BMW представила свій 9.3 позашляховик, який, за їхніми словами, створений з використанням значної кількості перероблених матеріалів. Цей факт викликає закономірний інтерес, чи дійсно ми бачимо реальний крок до стійкого майбутнього, або це черговий приклад зеленого маркетингу. Як людина давно стежить за розвитком автомобільної індустрії і цікавиться питаннями екології, я вирішив розібратися в цьому питанні. Спочатку, почувши про 33% перероблених матеріалів у 9.3, я сприйняв це як багатообіцяючий початок. Але, як то кажуть, диявол криється в деталях. Від переробки пластику до морського сміття, інновації в матеріалах. Використання переробленого ПЕТ в обивці сидінь – це вже знайома практика, але те, що BMW пішла далі і почала використовувати морський пластик для виготовлення кришки двигуна і відсіку під капотом, заслуговує окремої згадки. Це не просто переробка відходів, це інноваційний підхід до використання матеріалів, які раніше вважалися непридатними. Уявіть собі, старі рибальські сітки, мотузки та інше сміття, які раніше забруднювали океани, тепер стають частиною сучасного автомобіля преміум-класу. Але важливо розуміти, що використання морського пластику – це складний і дорогий процес. Збір, сортування та переробка цього сміття вимагає значних витрат енергії та ресурсів. Тому, хоча ідея використання морського пластику безумовно заслуговує похвали, необхідно ретельно оцінювати її реальну екологічну ефективність. Екологічний акумулятор – замкнутий цикл виробництва. Особливу увагу привернула заява BMW про те, що система високої напруги 9.3 на 50% складається з вторинного кобальту, літію і нікелю. Це справжній прорив. Акумулятори – один з найбільш екологічно складних компонентів електромобілів. Їх виробництво вимагає величезної кількості рідкісних металів, видобуток яких часто пов'язана з серйозними екологічними і соціальними проблемами. Використання вторинного кобальту, літію та нікелю – це крок до створення замкнутого циклу виробництва акумуляторів. Це дозволяє зменшити залежність від первинних ресурсів, зменшити викиди парникових газів та зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. Однак, і тут є свої нюанси. Переробка акумуляторів – це складний і дорогий процес, який вимагає спеціалізованого обладнання та технологій.
Необхідно забезпечити безпечну та ефективну переробку акумуляторів, щоб уникнути забруднення навколишнього середовища та повторного появи цінних матеріалів у відходах. Вуглецевий слід – реальна економія чи ілюзія? Найважливіше питання, яке виникає при обговоренні екологічності автомобіля, це його вуглецевий слід. Чи дійсно 9.3 скорочує викиди парникових газів у порівнянні з традиційними автомобілями, або ж зусилля з переробки матеріалів і використання відновлюваної енергії нівелюються викидами, пов'язаними з виробництвом? BMW заявляє, що завдяки використанню перероблених матеріалів і відновлюваної енергії викиди КО2 в ланцюжку поставок скоротилися на 35%. Це вражаючий результат, але необхідно враховувати, що ці дані засновані на розрахунках і моделях. Реальна картина може бути складнішою. Важливо розуміти, що виробництво будь-якого автомобіля, навіть електричного, пов'язане з викидами парникових газів. Видобуток і переробка матеріалів, транспортування компонентів, збірка автомобіля – все це вимагає енергії і призводить до викидів. Тому, щоб оцінити реальну екологічність 9.3, необхідно враховувати весь життєвий цикл автомобіля, від видобутку сировини до утилізації. Особистий досвід і спостереження, чи варто переплачувати за зелений автомобіль. Я не мав можливості особисто протестувати 9.3, але, виходячи з наявної інформації і мого досвіду володіння електромобілями, можу зробити кілька висновків. По-перше, 9.3 – це дійсно інноваційний автомобіль, який демонструє потенціал використання перероблених матеріалів в автомобільній промисловості. По-друге, зусилля BMW щодо зменшення вуглецевого сліду заслуговують на похвалу. По-третє, 9.3 – це приклад того, як можна поєднувати екологічність і преміальність. Однак, чи варто переплачувати за зелений автомобіль? Це складне питання, на яке немає однозначної відповіді. Якщо для вас важлива екологічність і ви готові платити за неї, то 9.3 може стати відмінним вибором. Якщо ж для вас найважливіша ціна, то, можливо, варто розглянути інші варіанти. Висновок: майбутнє автомобільної промисловості за стійким розвитком. BMW 9.3 – це важливий крок на шляху до сталого розвитку автомобільної промисловості. Цей автомобіль демонструє, що можна поєднувати екологічність, інновації та преміальність. Однак, важливо розуміти, що це тільки початок шляху. Необхідно продовжувати розробляти нові технології переробки матеріалів, знижувати вуглецевий слід виробництва і створювати автомобілі, які будуть не тільки екологічно чистими, але і доступними для широкого кола споживачів. Майбутнє автомобільної промисловості за стійким розвитком. І BMW 9.3 – це яскравий приклад того, яким може бути цей шлях.
Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо все більше автомобілів, створених з використанням перероблених матеріалів і працюють на поновлюваних джерелах енергії. І це гарна новина для нашої планети.